Всім привіт! Ви на каналі Аватар Родина. І як ви знаєте, у нас недавно вийшло оновлення Бунгало Редактор. Тому, як я обіцяла, сьогодні буде відео ідея, як можна облаштувати це бунгало. А також з'явилися нові платні паки, на жаль, але я їх покажу наприкінці відео. Ну а поки ми не почали, поставте, будь ласка, лайки, мені буде дуже приємно. Ой, ще раз всім привітик. Ну давайте ми почнемо зараз з кухні. Бунгало буде виглядати в коричнево кольорах, тільки світло та темні. І воно виглядає навіть дуже естетично, тим паче ми на пляжі, і це дуже підходить по кольорам. Добре, давайте продовжувати. У мене тут морозиво та напої мохіто. Ще є фрукти, це ж все-таки гостінниця, і маємо добре привітати гостей. У цій кімнаті у мене вітальня. Тут я вирішила поставити крісло, щоб було з видом на море. Дуже гарно. І послухати, як чайки там сміються у небі. А хто хоче, можете поставити телевізор позаду дивану. Я просто не встигла, хотіла для вас швидше відео записати. Тепер давайте подивимось кімнату спальню. Тут шкаф є та квіточка стоїть. Так, для краси. І тут я забула це крісло поставити. Ну ладно, <laughs> нічого страшного. Тут, правда, ще немає цих навісок від комарів, тому людей можуть покусати вночі. Але не хвилюйтесь, у мене там крем стоїть, вони врятуються, з ними все буде добре. До речі, поки я тут жила, мене покусали, встигли. Тому тут крем я вже перевірила. Тепер можете не хвилюватися, він безпечний. Ніякої алергії він у вас не визве. Окей, спальню я вам показала, тепер ванна кімната. За цією шторкою у мене рушники. Як і в інших бунгало, я вирішила їх тут так само під раковиною покласти. У цій шафці у мене різні креми. Блакитне – це від укусів комарів, а який зараз тримає, він дуже смачно пахне, шампунь. Клас, рекомендую. І душ. Ой, божечки, звідки ця калюжа? Я ж просила поприбирати все тут. Тепер в мене все болить. Поставте, будь ласка, лайки, в мене все пройде.
Окей, як я на початку сказала, зараз вам покажу платні паки. Я знаю, що там нам зробили класно дуже. Ось ці паки, вони суперські. Я, якщо, якщо що, хочу ось цей придбати, який тільки що був. Він такий класний. Шкода, що деякі не можуть його придбати, але розробники і так дуже молодці. Суперські оновлення роблять. А зараз я вам хочу зробити маленький спойлер. Сьогодні або завтра я почну облаштовувати будинок для родини. І, можливо, завтра буде румтур по будиночку. Як вам такий спойлер? Обов'язково напишіть в коментарях, як вам мій будиночок та ідея. І не забудьте підписатися, мені буде приємно. І дякую вам за двісті тридцять вісім підписок. Я дуже щаслива. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей!